Beautiful sunrise in your eyes, burning like a flame. Beautiful
Перший вечір республіки дав перший гучний скандал мультифестивалю. Виявилось, що широко розрекламований як безкоштовний виступ гурту Моранді насправді був платний. Громадяни республіки не стали миритися з таким безпреділом і стали на захист своїх прав. Робили вони це дуже перевіреним способом. Скликали мітинг та пішли до організаторів. Студреспубліканська справедливість перемогла. Громадян все ж таки пустили на концерт. Подейкують, що учасники гурту Моранді були не зовсім учасниками гурту Моранді, але це вже тема для окремого сюжету. У той час, коли широкі маси населення Студреспубліки гарцювали під Моранді та здіймали до гори наметове містечко, відбувалось дещо дивне. У місці скликання республіканського пленуму за зачиненими дверима, з обличчями з прихованими масками засідала таємнича масонська ложа. Еліта Студреспубліки обговорювала питання, чи хочеш ти впливати на власне майбутнє. Думки учасників розійшлися. Частина людей казала, що треба будувати плани і майбутнє залежить від нас. Інша частина, що про нього можна лише фантазувати. Подейкують, що перемогли романтики. Також пліткують, що за масками сховалися деякі експерти, такі як Михайло Мінаков та футуролог Сергій Дацюк. А також кажуть, що за дуже чарівною маскою переховувалась студентська президентка України Ірина Тищенко.
Скажіть, будь ласка, що таке майбутнє?
Майбутнє – це не те, що е, просто, от, наприклад, приходить завтра. Да? Майбутнє – це е, принципово відмінні від сучасного тренди розвитку, тобто парадигми розвитку людства. А це принципово відмінна доба, в яку ми зараз входимо. Якщо ми хочемо сподіватися на те, щоб у нас з вами було майбутнє, щоб е, це означає, що ми є суб'єктами цього майбутнього, що ми його створюємо.
А, соціальне дослідження. Скажіть, будь ласка, що таке майбутнє? Наше майбутнє.
Ого, це перш за все фантазія.
Це перш за все фантазія.
Так, це наші фантазії.
А якою фантазія повинна бути?
Безмежною, обов'язково, так.
Безмежна. А і яке майбутнє ви бачите перед собою?
Ну, щасливо, перш за все, а кожен вже вкладає туди свої якісь складники там і компоненти свої визначає для себе. Ем, але ну, воно буде непередбачуваним.
Дуже вдячні вам. Що таке майбутнє?
Следующая секунда.
А скажіть, будь ласка, що таке майбутнє?
Добро, доброе, доброе утро, Studrespublika. Будущее, по-моему, это, с одной стороны, то, что когда-то наступит, то, что имеет много каких-то неопредел- неопределенностей, но с другой стороны, это какая-то такая субстанция, на которую мы уже сейчас можем влиять. Каждый, каждый студреспубликанец должен понимать, что будущее – это не что-то где-то там за горами, что как горизонт всегда отодвигается с каждым шагом. Будущее – это то, что каждый из нас может начинать планировать и строить.
Що таке майбутнє?
Майбутнє? Не знаю.
Специально для соцопроса скажите, что такое будущее?
Будущее – это то, что обязательно и неотвратимо будет завтра.
Будущее – это то, что за настоящим, если по теории.
Ну, спросите меня что-нибудь.
Что такое будущее, Вадим?
Будущее – это все. В, С, Ё.
Доброго дня, перший інформаційний канал. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що сьогодні будуть проведені вибори губернатора?
Ні, не чула. Нет.
Я нет. У меня другая цель.
Нет. Общий.
Ні.
Чи знаєте ви, що сьогодні будуть проведені вибори губернатора?
Так, знаю.
Скажіть, будь ласка, чи знають, з якого ви краю?
А, схід.
Схід. Скажіть, будь ласка, який у вас рейтинг, хто лідирує, чи взагалі ви відвідуєте пленуми і як будуть реєструватись партії?
Я пленуми відвідую. Як буду реєструватись, ну це ще мені треба обговорити зі своєю командою. Я обговорю це зі своєю командою, і тоді я вже можу це сказати. Я пропартійна людина. Ще якісь питання будуть? Якби молодь править світом. Дорогу молодежі. Це скажу по-російськи. Е, і я скажу вам текстом. Небо, таке порожнє, як і я, небо, усі мої думки у небі, сірі плями, але дощ не піде. Чому тебе? Я вже майже забув тебе. Ну, не потрібно більше сліз.
Дуже...
Я переїхав в студентську республіку, тому що тут круто!
Дуже вам вдячний.
ен де ел.